Чотири базові прикраси, які ніколи не вийдуть із моди. Перше – це сережки-кільця, причому це можуть бути сережки різного діаметру. Маленькі підійдуть для більш офісного образу, а сережки з діаметром побільше підійдуть для більш неформальної обстановки. Друге – це перли та вироби з перлинами. Перли завжди асоціювалися з жіночністю, стриманістю та елегантністю. Згадайте тільки такі ікони стилю, як принцеса Діана та Одрі Хепберн. Зараз же прикраси з перлами осучаснюються, додаються такі різноманітні деталі, як ланцюжки, метал, дорогоцінне каміння. Але все одно естетика цих прикрас залишається незмінною. Вони прекрасні. Третє. Тоненькі та витончені ланцюжки. Мінімалістично, стримано та лаконічно. Ідеально підходить тим, хто любить спокійні образи з доповненням непомітних, але в той же час влучних аксесуарів. Четверте – сережки-цвяшки або пусети. Прикраса, яка теж поза часом. Для більш повсякденного варіанту можна обрати класичний варіант сережок-цвяшок без вставок або можна з кольоровим камінням, а для більш вечірнього образу можна вже обрати сережки-цвяшки зі вставками, такими як діаманти. Ще більше про прикраси шукайте в нашому блозі, не забудьте підписатися і поставити лайк. Будемо дуже вам вдячні.